Скажи щось, гусак.
Капітане Мітчелл, ви там, де маєте бути. Я в вас вірю.
Літати з вами честь для мене. Кожен із вас найкращий серед найкращих. Це надзвичайна і особлива місія. І мій вибір зумовлено виключно цим.
Оберіть дві парні команди.
Пейбек і Фанбой. Фенікс і Боб.
І собі напарника.
Рустер.
Решта з вас лишається на авіаносці. В резерві для підтримки. Ви вільні. Ваша ціль – пряма та очевидна загроза. Таємний завод зі збагачення урану під контролем ворожої держави. Це підземний бункер, схований між цими горами. Ваш маршрут вторгнення захищається зенітними ракетами за підтримки винищувачів п'ятого покоління. Щойно ваша ударна команда з еф вісімнадцять перетне межу, ракети «Томагавк» з американського корабля «Затока Лейте» синхронно вдарять по ворожому аеродрому. Ворожу злітну смугу буде знищено. Та вам доведеться протистояти літакам, які вже будуть у повітрі. Коли вдарять томагавки, ворог зрозуміє, що ви на підльоті. До цілі у вас буде дві хвилини тридцять секунд. Не вкладетеся в час, потрапите під обстріл літаків, не знищених томагавками.
Ось до чого ви готувалися. Поверніться живими.
Влаштуй їм пекло! Сер! Сер! Я... Я хочу сказати...
Поговоримо. Після повернення. Гей, Бредлі, Бредлі! Гей! Ти зможеш.
Меверік. Меверік. Гей, чуєш мене? Не люблю я цього погляду.
Та який вже є. Дякую. Раптом не побачимося, Гондо. Дякую.
Це честь для мене.